Давайте тоді ділити цю історію: зберегти і збагатитися. Безперечно, людській природі характерне бажання заробити якомога більше ілюзіями, не важкою працею протягом багатьох років, а за рахунок того, що ти посидів за комп'ютером, умовно кажучи, і тут вже перетворився в мультимільйонера. І це продається як те, як це легко зробити. І подивіться, скільки аля курсів торгівлі криптовалютами, скільки людей, які намагаються в це гратися. Тут потрібно зрозуміти, все ж таки будь-яке багатство базується переважно в першу чергу на реальних вартостях. Тому якщо казати про там, ну, так звані фіатні гроші, з ними зараз проблема полягає в тому, що значна їх частина внаслідок, ну, скажімо так, не найкращої економічної політики тих чи інших держав, вона втрачає свою вартість. З'являється купа людей, які щиро вважають, що можна ні на чому заробити гроші. І тут справді, ну, протягом багатьох місяців, ну, якщо брати на цей рік, там минулий рік, то можна побачити, як зростала вартість цих віртуальних активів. Причому, наголошую, <laughs> що ніякої доданої вартості в економіці не створюється. Вони не мали, як не мали, так і не мають жодної реальної вартості.